Олександрійські бібліотеки філії номер 3 та номер 5 приєдналися до проєкту «Діти України і війна. Допоможемо дітям пережити синдром війни». Програма бібліотечних занять об'єднала дітей у навчанні через гру за методикою Element of Play, Learning Spaces, Music, Storytelling, якою користуються країни, де відбувалися війни. Навчання через гру, музику та розповіді історії дають дитині відчуття безпеки, допомагають комунікувати з однолітками, розвивають моторику, дитина здобуває навички стресостійкості. На Кіровоградщині опалювальний сезон проходить стабільно, коментує директорка департаменту ЖКГ та ПЕК обласної держадміністрації. Попри ситуацію з постійними обмеженнями електропостачання, працюють всі котельні, у тому числі і найбільших теплопостачальних підприємств області. Що стосується Олександрії, на КП «Теплокомуненерго» всі котельні мають два вводи, крім того, наявні 10 одиниць резервного обладнання. Волонтери пропонують задонатити та зробити селфі зі Старлінком. Ксенія Штепахода в соцмережах розповідає про чергове придбання старлінків для військових. До речі, вони вже приїхали і чекають на погашення боргу. Маємо пару днів на збір максимальної суми. І вас, можливо, навіть сімейне фото за попередньою домовленістю, радо сфоткають в координаційному центрі волонтерів. І тоді, після перемоги, кожен буде сидіти вдома під припічком, показувати правнукам на останній моделі айфону, як він за умовні 500 гривень купив для армії Starlink, зазначає волонтерка. В усіх школах Кіровоградщини учні вчитимуть мінній безпеці, повідомила очільниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. Спершу такі онлайн-тренінги провели з вчителями. Тепер вони розповідають про це дітям із 1 по 11 клас. Мінну безпеку не вводили як окремий урок, а вбудували в уже існуючі. Також в області реалізують проєкт зі створення класів безпеки, де на інформаційних стендах чи в книжках розміщена відповідна інформація. Зараз створили 9 таких класів в Світловодській школі, Рівнянській та Вільшанській. До червня в рамках проєкту таких кімнат має бути 77. П'ять марок від Укрпошти присвячені працівникам водопостачальних підприємств, енергетикам, зв'язківцям газової та дорожніх служб погасили в Кропивницькому 15 лютого. Автор випуску «Воїни світла, воїни добра» Олександр Нікітюк. Загальний наклад марок – 300 тисяч примірників. Кіровоградщина отримала 3 тисячі, повідомили на фейсбук-сторінці Кіровоградської райради.
Олександрійська міськрада повідомляє про впровадження нового маршруту номер 6, який буде виконуватися 18-19 лютого та 25-26 лютого. Час відправлення від зупинки «Південний мікрорайон» через вулицю Козацький шлях о 7:27 по вулиці Садовій, о 9:50 через вулицю Івана Франка о 12:45. В зворотньому напрямку від зупинки Зої Космодем'янської через вулицю Івана Франка о 6:50, о 8:50 та об 11 годині. При достатньому пасажиропотоці дані рейси будуть виконуватися на постійній основі.
У неділю, 19 лютого, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 2, вдень до 5 градусів тепла. Атмосферний тиск.